Знаєш, Юль, це дощ іде, тому що Польща тебе відчуває. Що я скоро поїду. Сумно. Будеш плакати? <laughs> Не будеш? А така любов.
Rolling down the strip with the top peeled back. Sunshine beaming, yeah, the West where it's at. Palm trees swaying, cool breeze in the mix. Sidewalk.
Всім привіт. Ну, ось він, день Ікс, вже настав. Включаюся до вас вже аж з Данії після одного перельоту. А в Гданську нічого не знімав, <clears throat> тому що віднедавна в Польщі взагалі в аеропортах не можна знімати нічого, тому я вирішив не ризикувати. А друга причина те, що виліт був дуже рано, о 6-й, а ще добратися до аеропорта потрібно було. Тому я встав о 2-й. А я, як доросла відповідальна людина, звичайно ж, не ліг раніше спати. <laughs> Тому мій графік просто розломаний пополам тепер. Ну нічого, буду відсипатися в дорозі. Переліт був дуже коротенький, буквально одну годину, дуже швидко. Ось заливаюся кавою, щоб хоч якось почуватись людиною <laughs> більш-менш нормально.
Night rhythm keeps it all so tame, so chill. West Coast dreams will never be the same. Hey, we riding real smooth. You know it.
А ну, моряки, признавайтеся, всі так робите. Після реєстрації підходите до гейту, чисто провірити, чи він там є, чи він існує, а вже тоді йдете по своїм справам. Шопінг, кава і так далі. А?
Ooh, yeah. Beach bikes rolling, neon lights at the park. Shine on. Rooftop chilling, blazing vibes in the dark. Sitting high, sipping on that cold soda, pop real slow. West Coast magic, it's the only way.
Ребята, щось важко дається цей переліт. Заснути не вдається. Ще 3 години льоту, а джетлаг вже такий жорсткий, що не можу сидіти, тому треба приходиться десь ходити, розминатися. Ну, піду далі виживати.
Beach bikes rolling, neon lights at the park. Shine on. Rooftop chilling, blazing vibes in the dark. Sitting high, sipping on that cold soda pop real slow. West Coast magic, it's the only way to go.
Фу, нарешті доїхав. Після майже доби <laughs> перельотів, пересадок і цих добирань. Це було складно, дуже складно. Але зараз на якійсь одній з цих кроваток як ляжу, як буду спати, ой, буду спати від всієї душі. Ах, красота, Орландо.
Up, bring your crew. Come through. Retro vibes, it's what we do. Check it out. Beats on the track, got us feeling real good.
Привіт знову. Рішив ще ось так ввечері прогулятись, щоб краще спалося, так скажемо, хоча я впевнений, що мені і так дуже добре буде спатися <laughs> після такої подорожі. Так, повечеряв тільки що. Та і рішив, так скажемо, підбити підсумки цього перельоту і завершити це відео таким собі висновком. До речі, мій готель, який мене заселили, дуже класно виглядає. Double Tree. Так ось, як я вже там казав вище, дуже складний переліт був, <clears throat> прям 100% один з найскладніших. А, як я вже казав, я там не виспався перед самим перельотом і <clears throat> розраховував на те, що висплюсь під час, але взагалі не міг заснути, не знаю, не знаю чого. Тому і сил немає. Очі дуже печуть, голова болить. <laughs> Таке не саме приємне відчуття. І переліт був, одна з пересадок була в Нью-Йорку, тобто перша пересадка в Америці була в Нью-Йорку, а це прям дуже-дуже некомфортно. Зараз розкажу вам з точки зору моряка, який летить на роботу, чому це некомфортно. Тому що Нью-Йорк — це аеропорт черг. Ти туди прилітаєш, там по дефолту величезна черга на міграцію, на паспортний контроль. Я сьогодні простояв десь, ну, 1,5 години, хоча там показувало на табличці, що буде 55 хвилин очікування, година, ну я як мінімум півтори простояв. А потім, коли ти проходиш сам паспортний контроль, тебе ще забирають там окремо, я не знаю, як воно правильно називається. Це моряків забирають там в окрему кімнату. Цього разу мені, до речі, повезло, тому що зайняло це буквально 5 хвилин, там тобі просто типу штамп ставлять теж в паспорті, типу підтверджують, що ти заїхав.
Цього разу зайняло 5 хвилин, бо минулого разу, коли я летів через Нью-Йорк, закінчилось місце на телефоні, довелося видаляти старі відео. Так ось, а минулого разу на цьому контролі в Нью-Йорку я провів ще десь півгодини. Потім ти йдеш, забираєш багаж, потім тобі його знову треба віддати, типу, ще раз зачекінити. Потім йдеш проходити знову контроль, типу, через сканери ці всі свої там ручну кладь, сам проходиш. І там була черга, ще годину простояв. Тобто в мене між пересадками було 3 години, між перельотами, точніше, пересадка була 3 години. А якось так вийшло, що ми там ще десь на півгодини раніше прилетіли, тому було 3,5. Але я прям от впритик-впритик. Я перейшов туди вже на сторону гейтів. У мене там залишалося буквально півгодини до початку посадки. Я бистренько давай побіг щось перекусити там до ближайшого Макдональдса, буквально прибігаю, і там теж черга, там ще 15 минут простояв, 10 хвилин буквально все закинув. Раз, два, та й побіг вже на посадку. Тому так, да, якщо будете летіти вдруг через Нью-Йорк, то знайте, що там, ну, прям все дуже довго, дуже повільно, дуже довго. Ну, не то, що повільно, просто дуже багато людей. Дуже великий потік людей і все займає багато часу, тому рекомендую там бистренько все пройти, а тоді вже можна розслабитись і ходити там по магазинчикам, по кафешкам, якщо у вас ще є час. Отакі справи. Ну а переліт з Нью-Йорку в Орландо, там нічого особливого не було, 2,5 години переліт, швиденько. До речі, це мій третій раз в Орландо, але перший раз з цих трьох разів мене зустрічав агент. І це доволі таки приємно. Хоча я вже, ну, типу, там першого разу було стрьомно, ти не знав, куди йти, що робити. А цей раз я вже знав, де там шатли і на який мені треба, куди мені треба доїхати. Але все одно приємно, коли тебе зустрічає людина, така: "Все, все, не парся, давай зараз я тебе там заведу, тебе заберуть, завезуть". Я такий: <laughs> вообще кайфи, релакс. Ну і все, приїхав, заселився. Там ви відео вже бачили. Сходив на вечерю, душ, до речі, після доби перельотів це просто найкраще, що може бути в житті. Тепленький душ. Так, кайфанув. Зараз запишу відео. Та й все. Та й піду відпочивати. Завтра Embarkation Day. Перший день круїзу, так називаємо Embarkation. Та завтра теж постараюся щось назнімати, що там вийде. Ну, це вже буде в наступному відео. Ну, давайте. Попутного всім вітру, 7 футів під килем. Побачимось пізніше.